Добрий день! Ми знаходимося в операційній клініки Citi Doctor. Закінчилася чергова аденотомія, шейверна аденотомія. І хочу просто поговорити про наболіле. Ну, що таке аденоїди і які є методики по видаленню аденоїдів. Про це я говорив дуже багато на своїй сторінці в Інстаграмі. Є дописи, які ви можете почитати, подивитися і все знати. Але мене дуже турбує факт, що приходять батьки з дитинкою, вирішуємо, що треба видаляти аденоїди, і в останній момент мені задають питання: скажіть, а ви як лазером будете видаляти? Тобто батьки навіть не знають, якою методикою лікар буде видаляти. А зараз я вам покажу відео шейверної аденотомії і як виглядають аденоїди до цієї операції і після. І ви зрозумієте, що це таке.
Это так под язычком все миндалина. Ну, вот это аденоидная ткань, да, получается?
Вот это все аденоиды. Посередине, вот это все огромное.
Посередине, как мост такой, да?
Да, как мозг, совершенно верно, правильно ты сказал, как мозг. И тут вот слуховая труба тоже вся заткнута.
Да.
І от тепер справа слухова труба, зліва слухова труба. Думаєш, що треба поставити з порошочком?
Да.
Та я щось...
Так як для своїх, давайте поставимо.
Ні, ну добре, поставимо, як скажеш. Я ж свою операційну сестру не можу не слухатись. От слухова труба.
Можна ще раз салфетками? Знімаєш, да?
Чудово. От ми сьогодні оперуємо дитину з аденоїдними вегетаціями. Бачите, носоглотка. Заднього краю носової перегородки майже немає, воно вверху, це в перевернутому стані дитина, вверху маленький кусочок носової перегородки, нижні носові раковини з носа видні. Оця маленька щілинка, якою дитина дихає. Ось права слухова труба, ось ліва слухова труба. Вони повністю заткнуті аденоїдною тканиною. Звичайно, вентиляції ніякої немає. І дитини секреторний отит, тому що ми тут ще будемо працювати із І от наша носоглотка після проведеного втручання. Повністю відкриті хоани, слухові труби тепер повністю відкриті. І дуже вийшла глибока носоглотка. Дихати дитина навіть сьогодні вночі, мама буде його шукати. Де дівся хропун. Так, тепер пішли працювати з вухами. Дякую.